Доброго дня, любі дітки! Погляньте, що це таке? Так, це вогонь, багаття. Вогонь може бути дуже різним. Коли ми гріємося біля нього, печемо хліб, готуємо на ньому смачну їжу. Такий вогонь ми можемо назвати добрим. Він допомагає нам. Але іноді вогник може бути дуже небезпечним. Він може спалити будинок, дерева, а все тому, що люди необережно ним користуються. Тоді він стає злим вогнем. Вам, дітки, потрібно запам'ятати, ніколи не грайтеся із сірниками, запальничками чи іншими предметами, що можуть запалити вогонь. Ну що ж, малята, ви все запам'ятали? Тож тепер давайте намалюємо добрий вогник. Підготуємо наші пальчики до роботи. Пальці в хованки всі грались. Ось так, ось так. В кулачки всі заховались. Ось так, ось так. Молодці, малята! Малювання у нас сьогодні буде непросте. Ми будемо малювати губкою. У нас вже є заготовка вогнища, є червона та помаранчева фарба. Пензлика у нас сьогодні немає, але є ось така губка. Зануримо губку спочатку в червону фарбу, а тепер помаранчеву. І будемо робити ось такі відбитки. Погляньте, як яскраво у нас виходить і червоний колір, і жовто-гарячий. Мої маленькі друзі, пам'ятайте, що з вогнем потрібно бути дуже обережними. Справді чудовий вогник вийшов у мене. А на ваші роботи я вже чекаю з нетерпінням. До зустрічі!